Любі мої українці та україночки! Сьогодні хочу вам розказати про минулий час, який називається Präteritum або Imperfekt. Хочу відразу зауважити, що це розповідний час. В основному він використовується в книгах для довгих описів або у новинах. Якщо ж ви не читаєте німецькі книги в оригіналі і не дивитеся або не слухаєте новини німецькою, то ви спокійно можете обійтися без цього часу і використовувати тільки розмовний час Perfekt, про який я вам розповідала раніше. Знаю це зі слів учня, який вісім років жив і працював в Австрії і не знав Präteritum. Казав: все добре, тільки книги читати не можу, бо там цей час. Отже, ви зрозуміли, що Präteritum – це в основному книжний час. Але він може використовуватися і в розмові. Якщо ви, наприклад, повернулися після довгої поїздки додому і ваші рідні питають: «Ну що там? Як ти? Розповідай». І ви налаштувалися довго говорити, щоб вас ніхто не перебивав. І кажете: «Ну, слухайте». Тоді ви теж розповідатимете Präteritum. Крім того, в цьому часі використовуються допоміжні дієслова haben та sein і модальні дієслова навіть у розмові і у повсякденному житті. І якщо ви все ще дивитеся моє відео, значить ця тема для вас цікава і потрібна, тому слухайте і дивіться уважно. Präteritum по формі чимось схожий на англійський час past indefinite або past simple. Це простий час. Тут не потрібно використовувати допоміжні дієслова. Тому я не розумію, чому не він є основним минулим часом і чому не він, а Perfekt використовується у розмові. Як утворюється Präteritum? Тут, так само як і в Perfekt-і, є поділ на слабкі та сильні дієслова. Сильні є у спеціальних таблицях, які можна знайти в кінці підручників та у інтернеті. Усі інші слова слабкі. Вони утворюють теперішній час за чіткими правилами. Так само просто утворюють вони і форму минулого часу Präteritum.
Ми беремо неозначену форму Infinitiv, наприклад, lernen – вчити. Забираємо «n» і додаємо «t». У нас виходить lernte. Це є основа, з якої ми будемо ліпити минулий час Präteritum для слабких дієслів. Якщо чуєте, бачите у тексті слова з «те», це, скоріш за все, минулий час. До цієї основи ми додаємо ті самі закінчення, що і в теперішньому часі, крім першої і третьої особи однини, тобто я, ich і він, вона, воно, er, sie, es. Тут нема закінчень. У формі я, ich є е. І здається, що це закінчення, але це частинка від те. Відмінюємо. Ich lernte. Я вчила, я вчив. Du lerntest. Ти вчила, ти вчив. Er, sie, es lernte. Він вчив, вона вчила, воно вчило. Wir lernten. Ми вчили. Ihr lerntet. Ви вчили при звертанні до друзів або до дітей. Sie, sie lernten. Вони вчили, ви вчили. Вічлива форма. Візьмемо ще одне слово. Kaufen – купувати. Забираємо «n», додаємо «t». І ті самі закінчення, що в теперішньому часі. Пам'ятаємо, в ich і er, sie, es не додаємо нічого. Виходить. Ich kaufte. Я купила, я купив. Du kauftest. Ти купила, ти купив. Er, sie, es kaufte. Він купив, вона купила, воно купило. Wir kauften. Ми купили. Ihr kauftet. Ви купили. Sie, sie kauften. Вони купили, ви купили. До речі, відокремлювані префікси у цьому часі відрізаються від свого слова і лізуть в самий кінець простого речення так само, як і в теперішньому часі. Наприклад, einkaufen – закуповувати, робити закупи. Ставимо kaufen у потрібну форму, а ein відкидаємо в кінець. Ich kaufte alles am Wochenende ein. Я все закупила на вихідних.
Якщо ж ви не знаєте, які префікси відокремлюються, або знали, але трохи забули і потрібно повторити, то ви можете переглянути мій урок дев'ять «Дієслова з префіксами». Ідемо далі. Ті слабкі дієслова, основа яких закінчується на т, д або м, н з попередніми приголосними, отримують у теперішньому часі додаткове е для полегшення вимови перед деякими закінченнями. Минулий час Präteritum вони утворюють з допомогою ет. Наприклад, arbeiten – працювати. Якщо забрати «n», то в кінці є «т». Якщо б ми просто додали «т», то було б arbeitete. Збіг двох приголосних і важка вимова. Тому німці згладили це і додали «е». Правильно? Arbeitete. Відмінюємо. Додаємо такі ж закінчення, як у теперішньому часі, крім ich та er sie es, де нема нічого. Намагаємось не заплутатися у правильній кількості «т». Ich arbeitete. Я працювала, я працював. Du arbeitetest. Ти працювала, ти працював. Er sie es arbeitete. Він працював, вона працювала, воно працювало. Wir arbeiteten. Ми працювали. Ihr arbeitetet. Ви працювали. Sie, sie arbeiteten. Вони працювали, ви працювали. Ввічлива форма. Так само baden – купатися. Забираємо «n», додаємо «ете» і потрібні закінчення. У нас виходить. Ich badete – я купалася і я купався. Du badetest – ти купалася, ти купався. Er sie es badete – він купався, вона купалася, воно купалося. Wir badeten – ми купалися. Ihr badetet – ви купалися. Sie, sie badeten – вони купалися, ви купалися. Ввічлива форма. Öffnen – відкривати. Тут основа закінчується на фн. Збіг декількох приголосних, тому теж додаємо ете у Präteritum. Маємо öffnete. Відмінюємо. Ich öffnete. Я відкрила, я відкрив. Du öffnetest. Ти відкрила, ти відкрив. Er sie es öffnete. Він відкрив, вона відкрила, воно відкрило. Wir öffneten. Ми відкрили.
Ihr öffnetet – ви відкрили. Sie, sie öffneten – вони відкрили, ви відкрили. Ввічлива форма. Отже, слабкі дієслова утворюють минулий час Präteritum з допомогою те, зрідка ете та закінчень, схожих на теперішній час. У першій і третій особі однини закінчень нема. А що ж з сильними дієсловами? Як я вже говорила раніше, сильні дієслова є у таблиці сильних та неправильних дієслів. Зазвичай у такій таблиці є три колонки. Візьмемо, наприклад, слово sehen – дивитися, бачити. Три його основні форми у таблиці виглядають отак. Sehen, sah, gesehen. Перша форма – це Infinitiv, неозначена форма. Остання – це Partizip zwei, частинка минулого часу Perfekt. А от друга – це саме те, що нам зараз потрібно. Це готова основа для минулого часу Präteritum. Нічого, крім закінчень, додавати не потрібно. Тут так само закінчення такі ж, як у теперішньому часі, тільки у формі ich – я та er, sie, es, він, вона, воно, не додаємо нічого. Ich sah – я дивилася, я бачила. Або я дивився, я бачив. Du sahst – ти дивилася, ти бачила. Або ти дивився, ти бачив. Er, sie, es sah. Він дивився, він бачив. Вона дивилася, вона бачила. Воно дивилося, воно бачило. Wir sahen. Ми дивилися, ми бачили. Ihr saht. Ви дивилися, ви бачили. Sie, sie sahen. Вони дивилися, вони бачили. Або ви дивилися, ви бачили. Вічлива форма. Візьмемо ще одне слово. Fahren – їхати, їздити. Його три основні форми звучать так. Fahren, fuhr, gefahren. Беремо другу форму і відмінюємо. Ich fuhr. Я їздила, я їздив. Du fuhrst. Ти їздила, ти їздив. Er, sie, es fuhr. Він їздив, вона їздила, воно їздило. Wir fuhren. Ми їздили. Ihr fuhrt. Ви їздили. Sie, sie fuhren. Вони їздили, ви їздили. Ввічлива форма. Сильні дієслова теж можуть мати префікси, які відокремлюються і ставляться в кінець простого речення.
Нагадаю, сильні дієслова потрібно шукати в таблиці без відокремлюваних префіксів, адже їх там просто нема. Це зроблено для того, щоб таблиця не була занадто об'ємною. А основа дієслова завжди має однакові форми незалежно від відокремлюваного префікса. Тобто, якщо нам потрібно утворити Präteritum від mitfahren, їхати з, з кимось, переклад буде залежати від контексту, ми шукаємо у таблиці тільки fahren. Беремо другу колонку та потрібні закінчення, а префікс mit кидаємо у кінець. Ich fuhr nicht mit. Я не їздила з тобою, або з вами, або з ними. Порівняйте zurückfahren – їхати назад. Wir fuhren nach Hause zurück. Ми поїхали назад додому. Деякі слова, які є у таблиці, мають «те» у другій формі, так само, як і слабкі. До них належать, зокрема, так звані мішані слова та модальні. Однаково беремо цю готову форму і додаємо закінчення теперішнього часу, тільки не додаємо нічого у першій і третій особі однини. Bringen – приносити. Це мішане слово, бо воно утворює минулий час з допомогою «те», як слабкі слова, але змінює кореневу голосну як сильні. Bringen, brachte, gebracht. Беремо другу форму, відмінюємо. Ich brachte. Я принесла, я приніс. Du brachtest. Ти принесла, ти приніс. Er, sie, es brachte. Він приніс, вона принесла, воно принесло. Wir brachten. Ми принесли. Ihr brachtet. Ви принесли. Sie, sie brachten. Вони принесли, ви принесли. Вічлива форма. Модальні дієслова утворюють Präteritum за схожим принципом. Але я опишу їх детально в окремому відео, так само, як і допоміжні дієслова haben та sein. На сьогодні це все. Das war's. Давайте разом просувати україномовний YouTube. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Bis bald! До скорої зустрічі!